Ще один результат в підборі виконано. Оцініть в коментарях, а я, як зазвичай, вам його показую детальніше. Санта-Фешка у нас 14 рік, колір шоколадний. Я вам знімав багато відео про неї. Оптика максимальна, парктроники, диск. Дуже гарно виглядає, просто гляньте, як вона переливається на сонці. Замовники вже в автівці, розраховуються. І так же ж само показую вам, звісно, її по салону. Безключовий доступ нас зустрічає. Повний склопакет, підігріви, мультикермо, 184 пробіг. Коштики у нас рахуються. Автоматична коробочка, підігріви всіх диванів. Панорама у нас є. Камера заднього вигляду, парктроники, все присутнє. Ось такий результат, ще один виконаний для замовника в підборі. Під ключ знайшли, перевірили. Зараз ще їдемо, людям допомагаємо, проходимо експерта МРЕО і ставимо автівку на облік, на номера. Пишіть в коментарях, як вам потрібна така автівка чи будь-яка інша. Як завжди, наші контакти є під відео. Телефонуйте, ми консультуємо та займаємося пошуком для вас автівки будь-якої, яку ви хочете. Виключно працюємо від ваших побажань, даєте нам свої характеристики, і ми від них шукаємо вам автівочку по кольорі, по комплектації, перевіряємо пробіг, технічний стан і їдете хорошою автівкою. Контакти під відео, звертайтесь.